Яким чином людина стає праведною? Як відомо, це залежить від багатьох чинників, саме від яких дізнаємося сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Якщо я вважаю, що праведність – це чисто моральна категорія, то намагатимуся стати праведним, дотримуючись норм моральної поведінки. Але якщо я вважаю, що праведність походить від особистості, тоді прагнутиму жити в особистому спілкуванні з тим, хто є втіленням праведності. Ми не можемо власними силами вирватися з безодні гріха, до якої потрапили. Помисли нашого серця злі, і ми не можемо змінити їх. Культура, освіта, виховання волі, людські зусилля мають певний сенс. Однак у даному випадку вони безсилі. З їхньою допомогою можна досягти бездоганної поведінки, але вони неспроможні змінити серце. Щоби досягнути справжньої переміни, необхідно нове життя, отримане згори. В п'ятому розділі другого послання до Коринтян апостол Павло пише: «Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю». Це єдиний спосіб стати праведними – наблизитися до Ісуса і жити в постійному спілкуванні з Ним. Валерій залишив батьківський дім, коли йому виповнилося лише тринадцять років. Він пішов в світ, щоби реалізувати себе. Батьківські поради обмежували, гнітили його. Він прагнув життя без встановлених меж, аби не було жодних перепон, норм чи обмежень у тому, коли приходити додому або коли виходити на вулицю. Він біг у пошуках волі, намагаючись пізнати все, що пропонувало життя. Спочатку все складалося фантастично чудово, нові друзі, нові відчуття, але непомітно для себе він став занурюватися в небезпечний каламутний вир пороків – тютюн, алкоголь, наркотики. І ось одного разу пружина урвалася. Поранений кулею поліцейського, він потрапив за ґрати. Опинившись на самоті в холодній камері в'язниці міста, він відчув плин часу і почав роздумувати над власним безглуздям. Уже кілька років він нічого не знав про своїх батьків і братів. Чому він утік з дому? Чи варто було це робити задля того, що він пережив? Хворий на туберкульоз, зі зруйнованим здоров'ям і розбитими мріями, він запитував себе, чи є вихід із такого становища. Просити допомоги в батьків він не наважився. Було соромно показатися їм у такому жалюгідному становищі. Зрозумівши всю безпросвітність свого становища, він погодився з думкою, що йому залишається поступово згнити у в'язниці.
Одного разу група студентів-богословів узялася проповідувати Євангеліє у в'язниці. Саме тут один зі студентів на ім'я Тарас зустрів свого брата Валерія, який схуд, постарівся, виглядав хворим і пригніченим. Брати обнялися. Тарас в ім'я Ісуса закликав Валерія відкрити серце для Спасителя. «Я не можу», – відповів Валерій, – «вже надто пізно для мене. Я зруйнував своє життя і зганьбив родину». «Неправда», – заперечив старший брат. «Ісус любить тебе, і якщо ти повіриш у Нього, Він увійде в твоє життя, простить усе минуле і зробить тебе праведною людиною». Валерій звернувся до Ісуса, схиливши коліна на підлозі в'язничної камери. Він почав нове життя, перебуваючи в постійному єднанні з праведним. Сьогодні він щаслива молода людина, яка посвятила своє життя служінню Богові і людям. Божа праведність – це дар Божий, який робить людей праведними, навіть якщо вони не є такими за своїми вчинками. Подякуємо Богові в молитві за безмежну праведність, якою Він нас наділяє. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти опікуєшся нами, за те, що Ти нас, грішних людей, приймаєш, прощаєш і наділяєш своєю праведністю. Допоможи, Господи, нам цінувати дружбою з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, життя у Христі – це життя радості і спокою.